Мої вітання усім телеглядачам. І саме сьогодні ми поговоримо про те, що 2 квітня відзначається Всесвітній день поширення інформації про проблему аутизму. Тому, ясна річ, ми доєднуємося до світової спільноти і сьогодні поговоримо саме про це явище, спробуємо з»ясувати для себе всі можливі деталі, що визначають особливості людської психіки, що зветься аутизмом, його перебіг та етимологію. Тому сьогодні в нас в гостях голова громадської організації «Світанок» по підтримці дітей з признаками аутизму і з аутизмом, а ще дитячий психолог та мама дитини з порушенням аутичного аспекту. Людина, яка є більш ніж компетентною, як ви вже зрозуміли, в темі аутизму та всім, що з цим пов'язано. Гостею нашої студії є пані Анастасія Голинська. Доброго дня ще раз вам.
Доброго дня.
Анастасія, ну і почнемо із найголовнішого, власне, із визначення. Що таке аутизм? Це така проблема, про яку треба знати і дітей, які мають такі порушення. Їх треба лікувати, навчати, чи це просто особливості психіки?
Ну, почнемо з головного, з визначення, що таке аутизм. Аутизм – це взагалі не психічне захворювання, це порушення розвитку. І сьогодні дослідники називають це не одним словом аутизм, а порушення аутичного спектру.
Угу.
Цей спектр дуже великий. І є діти з важкою формою аутизму. Це діти з низькою інтелектуальною достатністю, діти з важкою поведінкою. А є діти високоінтелектуальні, які починають говорити раніше, ніж ходити.
Угу.
І це теж діти з аутизмом рахуються. Але всіх цих дітей, які б вони не були, але з таким діагнозом об'єднує три основних порушення. Це порушення в соціальній сфері, порушення в комунікації, це йде порушення мови і спілкування. І третє – це порушення поведінки. Це може бути стереотипна поведінка, агресивна поведінка, ну, це порушення поведінки.
Ну, як для себе чітко визначити, от коли дитина просто, наприклад, от, робить такі значні, скажімо, стрибки в розвитку, і це вже можна відносити до ось цих аспектів чи ні?
Ну, тут дуже такі тонкі ці нюанси, і взагалі цей діагноз має ставити тільки лікар-психіатр.
Угу.
Тільки лікар.
Тобто це проблема, якою, ну, якщо це можна так в класичному розумінні назвати проблемою, це та річ, якою має займатися психолог чи психотерапевт?
Ну, це лікувати аутизм взагалі має психіатр, назначати медикаментозне лікування.
Угу. Угу.
А іменно психолого-педагогічну корекцію займаються фахівці. І цих фахівців чим більше, тим краще. Це має бути і психолог, і логопед, і дефектолог. І в сучасному світі є уйма терапій, які суто приспособлені для цих дітей. І наші фахівці українські переймають закордонний досвід. Це і каністерапія, це терапія з собачками, ну, загалом анімалотерапія з дельфінами.
Угу.
Кінезіотерапія – це лікування тілом, теж є така методика, дуже цікава, останнім часом ми використовуємо. Є психологічна корекція, є логопедична, дефектологічна. Ну, це чим більше використовується таких корекційних методик, тим для цієї дитини краще.
Ну, до прикладу, от у нас побутує така думка от в батьків, ну, в переважній більшості є явище, коли дитина півтори рочку, коли от вона в такому віці, 2 роки, вона не говорить.
Угу.
Це вже може бути якимось першим сигналом про небезпеку?
Тут треба звернути, скоріше всього, увагу, якщо дитина не говорить, чи вона спілкується з вами, якщо у дитини є вказівний жест, якщо дитина йде на контакт з однолітками, з дітками, якщо дитина дивиться вам в очки, ви не бачите якихось інших порушень, крім порушення мови, то я думаю, що це суто робота йде логопеда і якихось таких фахівців суто по мові.
Угу. Угу. Розкажіть нам більш детальніше, якщо все ж таки вже мама чи батько виявили от перші якісь ось такі от хвилюючі моменти, як поводитися, куди звертатися і взагалі от поступово як себе от кожна порядок цих дій, який має бути?
Батьки мають доступ до інформації. Але, по-перше, вони мають звернутися до лікарів. Це має бути психіатр і невролог, щоб ісключити всі супутні розлади по неврології. Також це має бути і психолог, і логопед. І ці всі фахівці мають працювати всі разом. Це має бути команда.
Угу.
І в цій команді головну роль відіграють, як не странно, батьки.
Угу.
І 80% успіху дитини – це робота батьків.
Тобто це така самосвідомість глибока і відповідальність, власне, батьків.
Так, тому що батьки з дитиною більше часу знаходяться, а для цих дітей дуже важливо, щоб для них було зроблене іменно середовище навчальне, і спілкування з ними має бути навчальне, а батьки можуть цьому навчитися у фахівців, фахівці мають підсказати, як це зробити.
Угу. Угу.
Має бути індивідуальна програма розвитку для дитини, яка буде одобрена і лікарем, і психологом, і логопедом, і по цій програмі мають працювати всі разом.
Ну, за останніми спостереженнями також є такий момент, що середньостатистичний громадянин і просто людина, вони вважають, що Аутизм і синдром Дауна – це одне й те саме. Ось тут також роз'ясніть. Це різницю.
Ну, наскільки мені відомо,
Як відрізнити одне від іншого?
що синдром Дауна – це генетичне захворювання, і ці дітки зовнішньо відрізняються від інших дітей і людей взагалі.
Угу.
А аутизм – це зовнішньо не проявляється на дитині, і це проявляється тільки в поведінці дитині. Дивишся на дитину, звичайна дитина, все, починаєш з нею говорити. Оточуючи, складають своє враження про таку дитину, що це невихована дитина, якщо на вулиці зустрічають. Але є відсоток дітей з синдромом Дауна, які мають супутні розлад, такі як аутизм. Це теж іде інтелектуальна інвалідність у цих діток, теж вони мають порушення мови, порушення спілкування і порушення в комунікації.
Ну, це вроджена, таке вроджене відхилення, так.
Аутизм?
І взагалі це можна стати, приміром, якщо це буде доцільно так от формулювання, можна набути ось цього синдрому під час життєдіяльності.
Ну, аутизм це, як вам сказати? Ну, не знаю, я не думаю, що це набувається, це просто проявляється вже в віці 1,5-2 роки.
Угу.
Це теж дуже різні є причини аутизму. Ну, як основна рахується, це генетична причина аутизму, це така будова мозку і така от специфічне функціонування мозку, структур мозку, яке відповідає за синтез інформації, за сприйняття інформації.
Угу.
Вот. І ці дітки є, які вже народжуються з таким проявами аутичними, вони не дивляться в очі, вони більш заспокоюються, коли їх не беруть на ручки, коли їх не торкаються, не тягнуть ручки до мами.
Угу, угу.
І це вже мають бути перші дзвіночки того, що треба звернути увагу на дальший розвиток дитини.
Угу.
А є дітки, які вполне нормально розвиваються, починають говорити, починають бігати, спілкуватися, але 1,5-2 роки – це такий вік, коли починається регрес в розвитку дитини, дитина перестає говорити, замикається в собі, і це теж проявляється так аутизм, і батьки мають швидко десь звернутися або якусь інформацію здобути, і навіть якщо один лікар сказав, що все нормально, цей, але ви відчуваєте, що з дитиною щось не так, я би радила йти до іншого.
Угу. Це треба покладатися на материнську інтуїцію.
Так. Я думаю, батьки завжди більше <laughs> відчувають, якщо з дитиною щось не так.
Угу. Анастасія, от я знаю, що є різні форми, власне, аутизму.
Угу.
Тобто легка, якщо так можна також це класифікацію таку сформувати, легка, середня і важка, так? Як вони між собою відрізняються, які відмінності одного, другого і третього?
Ну, це цілий спектр, так. Угу. Ну, давайте рассмотрим.
Наприклад, легка форма, як ви назвали, аутизму, це високоінтелектуальні діти і люди взагалі. Є відомі дуже люди з аутизмом, це і Білл Гейтс, і Стівен Спілберг, це вони цього навіть самі не скривають.
Угу.
І Ейнштейн теж був таким аутичним дуже, <laughs> якщо почитати його біографію.
Угу.
Але це у них йде порушення іменно комунікації, такий у них рахується характер дуже особливий. Вони не хочуть ні з ким спілкуватися, дуже мало друзів, виборочно в спілкуванні.
Угу.
Але от це основні три признаки, які називала комунікація, соціальне, вони дуже погано себе відчувають, коли багато людей. Це іменно соціальні такі стосунки. І плюс проблеми з поведінкою.
Угу.
Дуже багато навіть дорослих аутистів мають якісь стереотипні такі рухи, мають дуже вони прив'язані до определеного порядку речей, до такі от проблеми.
Тобто оцей весь спектр в одному якби зосереджується.
Але він проявляється, можете, кажу, просто ці високоінтелектуальні аутисти, це називається синдром Аспергера. І вони не так помітні серед поміж людей, і не так можуть бути помітні зовнішньо в суспільстві.
Угу. Ну, але можна з іншого боку сказати, що це, якщо говорити про легку форму аутизму, що це якась прив'язаність до стереотипного сприйняття людей. Тобто це просто люди, які інші. Тобто це насправді зовсім ніяке не захворювання в класичному розумінні.
Так, так. Ну, я ж вам скажу, це не захворювання, це просто порушення розвитку. І якщо з дитиною займатися вже з маленького віку, і кажу, зараз проблеми до ранньої діагностики, чим раніше дитина діагностована, чим раніше батьки пройшли стадію шока від діагнозу і почали щось робити для дитини, почали з нею займатися, і тим більше шансів у дитини піти в загальноосвітню школу, адаптуватися.
Угу.
Ну, будуть якісь странності, але вони будуть помітні тільки близькому оточенню і дуже багато шансів.
Угу.
Але є старші вже дітки, і дуже важко вже там щось зробити такого кардинального.
Якщо говорити про інші форми, так, як вони проявляються?
Про важкі форми, так. Важкі форми аутизму – це, ну, саме крайня важка, це дитина, напевно, яка взагалі не говорить, дуже важка поведінка, ну, дуже важко достукатися, але це не означає, що з цією дитиною не потрібно займатися і працювати.
Угу.
Це маленькими крочками, маленькими шажками треба щось робити, треба працювати, треба консультуватися з фахівцями, вони точно знають, що робити з такою дитиною, але для неї невеликий прогрес буде вже для батьків, як кажуть, великим прогресом. І цю дитину важливо навчити і соціальним якимось стосункам, самообслуговуванню, щоб дитина могла про себе подбати.
Угу.
Не особливо з неї професора <laughs> ростити, має бути хоч якісь елементарні речі можна навчити цю дитину.
Чи можете ви розповісти про свій досвід? Ви як мама, дитина, чи от хоча б В загальному, які ваші от були дії, коли ви виявили, що ви робили і як це все відбувалося?
Ой. Угу. Ну, досвід був у нас такий випадок, дитина розвивалася нормально, як звичайна дитина, і до 2,5 років ми навіть не звертали увагу, що щось з дитиною не так. Дитина говорила, ну, коли ми побачили, що дитина не говорить і не спілкується з нами, ми почали шукати фахівців. Об'їздили всю країну, одну, і в іншу країну їздили, шукали, як кажуть зараз, волшебну таблетку <laughs> на русском шукали.
Угу.
Поки не зрозуміли, що треба щось робити самим, і почали ізучати методики роботи з дітьми, якісь консультації з фахівцями, які мають досвід роботи з цими дітьми. І вже почали працювати, бо це щоденний труд, це кропотливий труд, це має бути адаптований і бит для цієї дитини, і мама має бути яка <laughs> адаптована для цієї дитини, щоб дитині стало все зрозуміло. І дитина...
Тобто ви почали діяти по принципу «зціли себе сам», скажімо так.
Ну, можна так, можна і так сказати, що самі почали працювати усердно і не їздити, не шукати ніяких лікарств. Ні.
Якщо говорити безпосередньо про ті осередки, які знаходяться у нас в Івано-Франківську на Прикарпатті, куди можна звернутися безпосередньо до фахівця, який чітко може визначити от цей перебіг лікування і взагалі ці от супутні всі моменти?
В Івано-Франківській області у нас є психоневрологічний диспансер, де працюють лікарі-психіатри. Є у нас обласна лікарня, де є неврологія. І дитині треба провести консультацію так, як психіатра, так і невролога, щоб ісключити всі якісь супутні розлади. Іменно, якщо там є неврологія, то нема змісту займатися з логопедом або психологом, якщо треба лікувати дитину медикаментозно. Якщо проблеми є зі сном або проблеми з поведінкою, це теж знімається медикаментозно, а потім ми починаємо працювати вже з фахівцями, які займаються суто психолого-педагогічною корекцією, вихованням, якимось програму составляти індивідуальну для дитини.
Угу.
Якась чітка діагностика іменно психологічна, це вже має цим займатися психолог. У нас в Франківську наша організація, цим, ну, я займаюся, і є логопед, і я психолог цим займаюся.
Ви безпосередньо набули от кваліфікації психолога вже коли дізналися про ось цей момент, який відбувся в вашому житті. Чи ви першочергово визначили для себе цю професію?
Це моя друга вища освіта. Перша моя освіта юрист, а так склалося життя, що прийшлося і захотілося здобути освіту психолога, щоб допомогти своїй дитині. І,
Наскільки це важливо саме для мами, яка є мамою саме дитини із аутичним синдромом чи із аутичними проявами? Наскільки вона має володіти ось знаннями психології? І де їх можна отримати на такому доступному рівні?
ну, ця мама має володіти знаннями не тільки психології, а й логопедії, <laughs> і всіх-всіх можливих фахівців.
Ну, все ж таки, тут головний аспект і фактор, який є, який саме визначальний фактор, що є головним в даному аспекті?
Так. Але це дуже важливо для батьків.
Які знання?
Ну, знання проблеми, в чому суть проблеми, в чому суть порушень, що це тільки не порушення мови, що ми маємо визначати, як поставити той чи інший звук, а це порушення взагалі психічної сфери розвитку. Це і мова, і увага, і пам'ять, і дрібна моторика, і крупна моторика. І тому дуже важливо про це все знати, читати норми розвитку, слідкувати за цим, якщо є якісь порушення, і ви ходите на консультацію к психологу, вам психолог має підказати, над чим працювати, але ви самі маєте знати, що маєте працювати і над тим, і над тим, і зараз дуже багато інформації доступної.
Угу. Угу. Ну, все ж таки, психологічний аспект тут грає роль визначального фактору.
Мені здається, що да, це основний аспект, іменно психологічний.
Угу. Гаразд, Анастасія, також безпосередньо хочеться дізнатися про діяльність вашої організації.
Угу.
Ну, тобто більш детальніше нам розкажіть і, власне, ознайомте наших телеглядачів.
У нас громадська організація, вона об'єднує батьків, і також вона об'єднує і фахівців, які к нам приєднуються на добровільних засадах, які допомагають нашим батькам.
Угу.
Основна наша робота – це інформаційна підтримка батьків, родин.
Угу, угу.
Також, як фахівці, ми вже можемо підсказати, як працювати, над чим працювати. Можемо підсказати, до кого звернутися, де вже були наші батьки, що пробували, які методики корекції аутизму, що кому підійшло, кому не підійшло. Це от основне, мені здається, діяльність нашої організації – це об'єднання батьків між собою.
Інформування і підтримка. Угу.
Тому що багато вже діток, які вже виросли і які вже не відвідують наші групові заняття, у нас є групові заняття. Вони вже між собою подружилися, батьки спілкуються, і ми цьому дуже раді, що так сталося, що вони знайшли, як кажуть, друзів по щастю.
От.
Чи є сприяння з боку держави? Мається на увазі от різні соціальні, можливо, допомоги, адресні допомоги і тому подібне?
Ну, з боку держави поки що ніякого такого великого сприяння немає. А ми би, це, напевно, і наша йде з цієї сторони провина, бо ми не так активно діємо в цьому напрямку. Немає у нас такої можливості, так як у нас в основному мами таких діток, це дуже багато часу на це уходить.
Угу.
І якщо є якась можливість до когось звернутися і піти, ми все можливе робимо. Допомагають нам по мірі можливості, так як ми звертаємося, трошки допомагають. У нас, наприклад, є такий проєкт, як табори.
Угу.
Це дуже успішний наш проєкт. Це 2 рази в рік ми проводимо табори. Це на тиждень родини з такими дітками ми виїжджаємо, проводимо інтенсив для батьків, для діток, якісь заняття, проводимо семінари. І по мірі можливості допомагають нам спонсори, і державні установи допомагають теж.
Чи от входить аутизм у перелік тих захворювань, якщо говорити знову ж таки в класичному розумінні, які підпадають під отримання соціальних виплат?
Да, да.
Тобто є такий порядок, який регламентує всі ці моменти.
Більшість наших діток мають інвалідність, так. Так. Більшість наших діток мають інвалідність, мають соціальну допомогу.
Також хотіла би, щоб ви все ж таки роз'яснили, це аутизм, це дитяча безпосередньо така особливість, чи це в цілому? Чи корінь, власне, в дитинстві, чи це якийсь такий момент, що може проявитися раптово під час життєдіяльності?
Раптово це не проявляється ніяк. Це вроджене таке порушення розвитку, і дорослі люди останнім часом вже діагностуються як аутисти і ставиться діагноз аутизм.
Угу.
Раніше це називалось шизофренія.
Угу.
Шизофренія це називалась в наших країнах бившого
Угу. Радянського Союзу. Угу.
Радянського Союзу. Так. Останні 30 років це вже всім стало зрозуміло, що це діагноз аутизм. Просто таке сучасне йде як захворювання, і останнім часом вже люди дорослі, 18-20 років вже ставлять діагноз аутизм і продовжують навіть ці соціальні виплати по діагнозу аутизм.
Угу. Ну, в цілому, яким буде ваше звернення до людей, до наших телеглядачів, так як якраз в контексті того, що 2 квітня відзначається ось день по інформуванню населення, власне, про ось цей аспект аутизму. Якими ваші будуть рекомендації, можливо, поради?
Угу.
Те, що ви вважаєте за потрібне сказати?
Хотілося би, так, хотіла би спочатку звернутися до батьків діток, Якщо ви помітили у своїх діток якісь порушення розвитку, ви не стісняйтесь, звертайтесь, не соромтеся, звертайтесь до фахівців, до педіатрів, до логопедів. Якщо вам хтось сказав, що все в порядку, що дитина переросте, бо ви говорите, але ви все одно сумніваєтесь, звертайтесь все одно, добивайтеся, щоб дитині провели діагностику, якийсь огляд. Краще перестрахуватися, чим щось пропустити. Чим раніше ви почали з дитиною працювати, якщо вам поставили такий діагноз, тим у вас більше шансів адаптувати дитину до звичайного життя, до звичайного
Життєдіяльності.
життєдіяльності. Так. І ще хотіла звернутися просто до всіх, щоб проявляли більшу толерантність до таких діток. Якщо ви бачите на вулиці, якщо дитина кричить або щось вимагає, це не означає, що дитина просто не вихована. Може бути у дитини таке захворювання, як аутизм.
Ну, дуже важливий також момент в цьому аспекті – це, можливо, також і підтримка, власне, батьків, і психологічна підтримка. Чи є така практика?
Угу. Ну, такої практики поки що у нас немає, але саме спілкування батьків між собою, саме перебування в таборах, в таких наших цих проєктах батьків, це вже є психологічна підтримка, наскільки батьки бачать таку проблему у інших, бачать, що не тільки їм важко з такою дитинкою, вони між собою спілкуються, розкриваються, це вже є така психологічна реабілітація батьків іде, іменно при спілкуванні між собою, при якихось порадах один одному. Це вже своєобразне психологічне таке.
Це вже
<laughs> Так.
такі розрядка і автотренінг, і така самопоміч, скажімо так.
Так. Хотілося б, звісно, якусь більш професійну психологічну підтримку нашим батькам. Це дуже необхідно і багато разів я чула, що батьки потребують цього, просять. Але поки що ми не маємо такого фахівця, спеціаліста, який би міг зарадити їм.
Ну що ж, на завершення все ж таки хочеться підвести підсумок, Анастасія. І, власне, я для себе визначила, що головне в даному питанні – це освіченість навчання самих батьків і саме самоусвідомлення того, що тільки вони можуть стати для своєї дитини в даному моменті найкращим порадником, помічником, лікарем і тому подібне.
Основним, так, основним помічником.
А вже все решта – це якраз комплексний підхід у плідній співпраці із батьками.
Так. Але батьки мають теж прислухуватися до порад іменно фахівців. Медикаментозно це іде, психіатри мають назначати, або неврологи, іменно лікарі медикаментозне лікування. Якісь психологи мають розробляти програми для діток. А вже батьки мають з цим всім працювати і вже, як кажуть, на місці допомагати діткам.
Ну що ж, залишається сказати лише єдине велике, велике благо, те, що ви існуєте, існує ваша громадська організація, і те, що ми маємо можливість про це поговорити і розповісти саме про ці важливі моменти нашого життя нашим телеглядачам.
Дякую.
Дякую, що сьогодні ви були нашою гостею і, звичайно ж, віри, терпіння і тільки-тільки успіхів і багато-багато радості від життя вам і вашим діткам.
Дякую вам. Дуже дякую. Це нам необхідно. Дякую.
Сьогодні гостею нашої студії була голова громадської організації «Світанок» по підтримці дітей із проявами аутизму, також психолог і мама дитини із даним аспектом аутизму Голинська Анастасія. І наразі ставимо крапку.